Всім, всім, всім привіт, друзі! Сьогодні з вами знову я, і сьогодні це буде таке відео «Обстрою сад». Ну, після цього відео вже до мене додому прийдуть мої подруги. Перед тим в мене ось так ось багато квіточок, і я хочу обстроїти свій сад. Ну, типу, ви зрозуміли, багато квіточок. Це погане не станеться через нічого, через те, що багато квіточок. Ну, хіба що якщо у вас на них алергія. А так нічого поганого статися не може, я так думаю. Тому зараз я буду облаштовувати сад. Ось таким ось чином. Тут будуть у мене квіти і в вазочках, і в вазонах. Бачите, яких тут у мене є багато. Навіть дві однакові, уявляєте? Ось. Вони. І ще декор з цими ось квіточками. Так би це відео було дуже коротке, мені так здається, тому я ще давайте облаштую собі спальню, в якій ми будемо проводити цю вечірку. Прямо ось тут. Чи ось тут біля дверей, навіть не знаю. Ну, давайте прямо ж таки на ось цьому місці. Так, ну що ж, друзі, як я вам вже й казала, ось тут прибула вже наша посилочка. Ось така в нас тут є шафа, погляньте, щоб дівчата сюди могли складати свої речі. Вони ж все-таки до нас із ночовкою прийшли. Але я хочу зробити її трохи світлішу. Мені світлий колір більше подобається. На неї ставимо лампочку. Як її поставити, капець? Ну добре, стіл зразу давайте пофарбуємо. Рожевий, звичайно ж. І підлогу рожевий. Це ж стиль дівчаток, все у рожевому. Чи давайте ось такою заливочкою. Давайте ось такою світлішою. Так, це в нас гамак, на якому вже буде спати одна моя подружка. Хай буде жовтого кольору, так. Ось тут такого світло-синього, можливо, хай зеленого. Подушечка. Такого Синього кольору, можливо, нехай буде чи зеленого. Ось так. Ще одне ліжко. Нехай буде ось так. Ось. Ось так. Друзі, знаєте, скоро вже прийдуть мої подружки, але мені все одно з ними, я думаю, що буде сумно, ну, тому що сестра Вероніка поїхала, та в мене фотографії залишилися. Дві, ось вони. Перша така, там, де ми з нею гуляли у парку. Ці фотографії, нам було дуже весело. Друга ось така. Бо мені без неї справді дуже сумно. До речі, Вероніка у реальному житті поїхала в Польщу. Якщо ви мене хотіли б запитати, чому вона вже не приймає участі в моїх відео. І ні, я її не переробила. Я її просто не беру, коли знімаю відео. Ну, бо тому що так буде логічно знімати це так, як відбувається в реальному житті, ну бо тому що вона справді поїхала. Так, ну добре, зараз вже прийдуть мої подруги, ходімо їх зустрічати. Можливо, вони вже і прийшли. Ні, ще нікого нема, ще ніхто не прийшов. Тому я б з вами хотіла сказати, що ми тут будемо займатися, або точніше вийти, щоб покращити цю нашу кімнату. Якимись меблями, знаєте, а то тут тільки що й можна просто лежати або спати. Тут більше нічого й не можна робити. Тому давайте ми з вами замовимо сюди якусь їжу, знаєте? Давайте суші замовимо. Фанту, звичайно ж. Ой, це не фанта. Ось фанта. Хот-доги, звичайно ж. Так. Ну що ж, чекаємо замовлення. Як його забрати? Одне лише питання. Так, ну що ж, давайте поставимо тут якийсь коврик. І будемо вже починати тут.
Давайте прямо таки ось тут. Тут все це розкладемо. Ось так ось. І що, чекаємо моїх подруг. Ну, коротше, я ще вирішила запросити друга, тому я зараз замовлю ще одну доставку. Того, що я замовляла. Ну, тому що так, я ще друга свого вирішила запросити, чи ще якусь подругу, можливо, запросять мої подруги. Тому на всякий випадок можна ще одне тут розкласти. Ось таким чином. І все, будемо чекати. Кіра, виходь сюди, і твої подруги прийшли. Справді? Так рано уже йду, мам. Привіт, Кіра. Тихо. О, ну привіт, Вероніка. Так, Вероніка — це моя подруга. Взагалі в мене є така подруга. Привіт, привіт, заходьте. Да, дякую. О, привіт, привіт, Кіра. Привіт, Сашка, проходь теж. Дякую. Кіра, і до тебе ще дивись, хто приїхав. Що? Вероніка, це справді ти? Так, це я, Кіра, і я за тобою так скучала. Я за тобою теж, але стій. Де твоя мама? Я приїхала сама до вас. Ну, точніше, твоя мама мене з'їздила, забрала, а я їхала із своєю мамою, і потім я буду тепер у вас без своєї мами на цілий рік. Справді, ура! Друзі, але насправді так не є в реальному житті, це мені так просто захотілося. Ура, Вероніка! Ти будеш із нами тепер цілий рік. Ну що, робить тут свої вечеринки, а я вже пішла. Ура! Ходімо веселитися. Так!
Ходімо, подруги. Тут тебе якось так пусто. Нам точно сюди треба. Ну так, сюди, ось тут. Ми будемо з вами веселитися. О, ну тут так, знаєте, круто. Давайте робити вже вечірку, а то мені вже нудно. Ну давайте. Тільки я не вмію танцювати, я ось таким ось чином буду ходити. Я також. Ну, а я вже як і Сашка також вмію танцювати. Тому давайте, друзі, робимо вечірку.
Тут нам.